Приветствую вас на моем канале. Трошки отжнивували. Тепер можна полноценно заниматься прицепом. Сейчас хочу трактор вигнать, обдуть його, обмить, настроение появилось. І ось забрав камери. Камери на одній пришлось просто латочку наложить, а на цій аж пришлось поменять сосок. Ну, подивились, ну це хорошо. Тепер вони спускать не будуть, потому що целостность колес на прицепі очень важна. Так, дракон чистенький, вимив прям капітально, везде, везде, і сюда, і туда. Наскільки це возможно. Попідлазив. І тут, або у нас в хлопців, ага, бачите, надо вон стекло, надо ще вимити. В хлопців бува штуки гнуть, а тут як грязюка, поэтому я стараюсь максимально везде залізти, щоб був чистий дракон. Трактора вимив, поставив на место. Сейчас погода великолепна. У нас таке даже як дощик собирається, он тучки, трошки гримить, ну, може, конечно, і не буде. Ну, подивимося. Ну, а я хочу попробовать собрать колеса. Камеру положив під скат, щоб воздух весь вийшов. Ну, це, так сказать, дедовский метод. Я на машині спеціально вікна не закриваю, щоб дощ нормальний пішов. Потихеньку ось чуть розхажується. Може, хоч трошки, хоч чуть-чуть освіжить. Потому що у нас тиждень по 38 в тіні. Так, одне колесо я собрав. Тепер надо ставить його на место. У нас зовсім пока слабенький дощ, він ще й пиляку толком не прибив. Хоча там видно, чорна стіна стоїть. Дасть Бог, хоч трошки нам принесе. Так, одне колесо поставив. Качать я буду от трактора. З цими колесами, конечно, мороки чуть побольше, ніж з автомобільними. Ось я підсоєдинив, взяв ще одну шлангу. У мене на тракторі компресор работа, так як положено. Сразу його включим. А, ні, не включиться. Так, нейтрально. Нейтрально, да, включаем массу. Включаем. Все. Процес пішов. Компресор дуже нужна штука. Я вже неоднократно він мене виручав, і на прицепі качав, і на дисковій бороні качав. Ну, короче, класна штука. Прицеп і комусь в дорогі тоже качав. Так що раз есть компресор, він должен работать. Кача, кстати, довольно быстро. Компресор це хорошо. А хто скільки качає, пишіть. На колесові написано, десь я тут знаходив 3,5, 1450 максимально кілограм, 3,5 бар. Ну, я накачаю десь троєчку, наверное, или там даже 2,5. Хто скільки качає, як рекомендуєте, скільки атмосфер качать в колеса на прицепі? Бля, он піднімається на глазах, класно, конечно.
Одне колесо я поборов, тепер це. Тут, виходить, у мене пол диска застряло, не хоче вилазити. Там снялось легко, а тут не хоче вилазити. Цю дирочку витягнути ще можна було, але вставити камеру буде сложно. І оце я бачу, у мене колесо пожоване. Я думав, що воно реально пожоване. А сюди щупаю внутрь. Получається, це не на пустом проїхали, а похоже, що колесо об щось стерло. Може бути, ну, щось тут случилося і щось стерло. Так що будемо надіятися, що воно таки походить. Тому що резини то тут ще багато. Пару днів відсутствував в селові. У нас даже град пройшов. Ну, правда, слава Богу, був невеликий. Ну, дощ наче непоганий напустився. Зараз ось їду на Попову Ругу, саме таке сложне поле, тут дощів було менше всього. Калюжі до сих пор стоять. Зараз хочу на полі копнуть, подивитися, наскільки глибоко вообще зайшла влага. Тут ось у сусідів вже соняшник цвіте повним ходом. Соняшник низький, звісно. Фаза вже зірочка відходить, починає відходити, а він он 70 сантиметрів, 50 сантиметрів. Ну, це конкретно отут солонець. Ось є ще даже нижче. Ну, він тут неравномірний, він всегда. Ну, я бачу, що ось вода аж текла. Бач, на солонцю. Ні, влаги нема, все. Глянь, прикинь, сюда. Да, только этого мало, прикинь. Я думав, хоч трошки влага задержалась, а воно вже сухо-сухо повністю. А ну тут. Ля, вообще сухо-сухо, даже як наче її не було. Да, скажем так, почти по листку. Оце, конечно, погода. Ми всі, конечно, офігели, як почав іти град, ну вроді не побило соняшник. Там так містами воно, ну, как бы є дирки, видно, що тут теж був град. Надо проинспектировать і остальні поля. Так, приїхав на гапличок 2,8 гектара. Тут у мене ж сурелі. Глянемо, що тут. Ага, тут чуть-чуть є. Ну це хоча теж не фонтан. Ні, ну тут хоч трошки влага є. Зараз я там піднімусь трошки вище. Надо копнуть, глянь, що це за такий подсолнух двойний. Гібрид якийсь. Тут я не бачу. Так. Ні, от града не бачу, тут видно. А ні, є містами, да, воно дирочка. Ну, в нас він так трошки пройшов. Я, можна сказати, нам повезло. У людей там такі ужаси, просто повиламувало я. Це виходить тут косогор, тут на бугрі глинище, ну сурелі навіть на цьому глинищі нормально все показав. Ну, ось під руки десь метр 60 висота, не більше, метр 50, метр 60. Якраз на цьому косогорі хочу і попробувати.
Нє, бач, влаги нема. Тут вообще не задержалась. Просто туга земля. Чуть-чуть, чуть-чуть ще єсть. Нижні листки вже сохнуть. Ну нічого. Дякуємо Богу, що хоч така влага, хоч трошки дощ, бо соняшник такий стояв уже покручений від сонця. Маємо, що маємо. Ось сусід ячмінь, він там со мною межує тоже ячмінь. Зараз стану в нього спитаю, що по врожайності, потому що так видно, що маса не дуже велика. Так, ну в общем, я уточнив, в районі 20, каже, сипе, зовсім слабо. Но тем не менее, ціна на ячмінь вже пішла вгору. 8500 дають на сьогоднішній день. Це тоже не може не радувати. Пока время есть, продолжаю заниматься прицепом. Сейчас хочу собрать второе колесо. Тут получается цей полудиск один. Що-то не вилазить. А в цю дирочку тяжело висунуть, камеру ще куди не йшло, но вставить буде сложніше. Сейчас попробую якось, хрен його знає, чи кувалдою ударить. Чого воно не вилазить. Тут ось поки мене не було, батя затіяв щиточки робить. Ну, вроде як короткуваті, трошки довші зробимо. І усовершенствував ще бампер. Круглу трубу таку приварив. Такий, щоб ще більш мощніше конструкція казалась. Ну, вроде нічого виходить. Приклеїлось капітально. Диск он гну кувалдою, ну не вилазе. Так що буду запихати таку дирочку та і все, потому що жалко. Поламаю тільки диск. Та ні, в целом, в принципі, нормально. Не знімає ці половинки, і камера засунулася, і фліпер цей, так що, в принципі, такий варіант тоже хороший. Колесо собране. Гайковерт, конечно, виручає дуже сильно. Я давним-давно собі його купив і ні разу не пожалів, потому що тема очень класна. Тепер осталось колесо поставить сюда на ступицю. Друге колесо на месте. Сейчас опять же його накачаю от трактора. Трактор заведу, компресором накачаю. Саме главне тепер не забудь підтягнути от этим ключирлом, як поставлю на домкрат, бо я гайковертом затягнув, но там такі гайки, лучше перепровірити ключом. Варимо листи. Раз, два, три листа. Давай, в цю сторону так само, от верха вниз, правильно? Я тут держу, з тої сторони батя варе. В принципі, нормально все получается. Хотіли сразу полуавтоматом, но там то ржаве, то ще щось. Він, короче, стріляє, не получается. Тільки більше мороки. Обичною сваркою варимо. Сьогодні погода великолепна, робота йде, конечно, гораздо лучше. А тут ми, получается, ну, ці листи вже накидали, осталося тут кусочок, сейчас чи уголок вставимо, чи що-нибудь.
Ну, в общем, цей зазорчик заробить. Ось тут даже батя знизу трошки попідварював. А так, грубо говоря, варені. Переробили крепёж пружини. Ну, я пока не натягую, щоб ми яйцями не зачіпалися об це дишло. Дишло пока цей сезон так побуде, а потом переробим. Це не саме основне. Мені надо, щоб коробка була. А може, і дишло зробим. Ну, то діло на закуску. Тут тоже вже листи на своєму місці, таке обварки надо. Дивлюсь, хочеться мені отут угол якось некрасиво, наверное, надо буде якісь такі угли, ну щось придумать, якісь коробки, щоб закончено було. Короче, пока ми варим, кум, оказується, не докосив. Приїхав, в нього одламався елементарно болтик, це переводить повишені, понижені на варіаторі, і всьо. І посеред поля він зробить не може. Ну, сейчас ми йому тут одріжем, кое-що приварим і поїде косить. У нього там осталось 3 гектара, ну, дощ не дав докосить. Опять же, виручає акумуляторна машинка, надо було йому з собою взять. Він би зміг випиляти, ось задача простіша. Головку болта випиляли, тепер туди вставим болт, туди гаєчку, ну, буде возможность нормально закрутить. І, короче, все буде нормально. Так, ну, в общем, тут ми болтом закріпили, з тої сторони гаєчка, тут болтом. А гідроциліндр же ж должен трошки теліпаться. Ну, надіємося, воно розперлось між цим уголком болтом і між той шайбой. Бо ми не знаєм, яке тут должно буть заводське крепление. Воно, я думаю, должно буть з двох сторон, щоб не виривало, бо так воно на срез работа. Точніше, так, на изгиб работа.
Що воно перероблено з нового образця на старі варіатори.
А, Серега каже, воно перероблено із старого образца на нового образца.
З нового на старе.
Ну, з нового на старе, короче, а то тут воно і непонятно, як воно должно стоять. Так, підпружинив дишло. Рішив не переводить оцю стяжку. Тут просто цепок прикрутив болтом. Ну і тут можна вибрать на любе звено. Плюс-мінус так буде. Сейчас-то я, конечно, його сниму, потому що будем ходить зачіпаться. Ну а так уже, пожалуйста, вже як положено работа. Сейчас поїду до кума на поле, подивлюся, як у нього там діла йдуть. Не повибивало хоч у нього ячмінь після граду. Воно наверху поле. Воно вроді комбайн ходе, значить, пока без поломок. О, по валкам соломи видно, що тут реально слабший ячмінь. Сейчас вийду, пощупаєм, що він із себе представляє. Зовсім соломи нема. Оце приблизно такий врожай у мене в прошлому году був. Тут наверху, бо почему-то мороз взяв дужче. Ну, Серега каже, що вроді перед цим, як він от возив машину, каже, десь в районі тридцятки. Ну, як скосе, потом приблизно по бункерам посчитаєм. Видно, що він рідший, но він крупніший. Тобто цей однозначно оставляєм на посев. Я Сереге кажу, що ти його на посев остав і продать його можна, ну, він класний. Ячмінь з дуже хорошим потенціалом, якщо морозом його не бере сильно, ну не сильні морози, то тоді врожайність в нього капітальна.
Щось у кума не ладиться, щось жатка стає, не пойму, чи він останавливається. Ну, оця, що колоски заворачує, забув, як називається, мотовила. Та зараз дойде, спитаємо, що к чому. Короче, землю розмочило, жатка на лапах просідає, і Серега каже, що нагортає в жатку. Я думав, щось. І похоже, що ще трошки солома, типа мокрувата, хуже йде, да?
Да, херово.
Херово йде після дощу.
Їхати чи оставлять комбайна, блядь.
Ага, ну типа, щоб ще підсохло. Короче, не йде. Ще не підсохло. Поміряй хоч влагу. З от этого ракурса видно, ось ось прям хороший-хороший, там слабший, такими п'ятнами. Оце видно мороз, так, там був мороз, там не було. Ну і удобрення, може бути, тут дужче попало удобрення з рума. Так, ну влагу Серега поміряв. Влага 9,2, то есть бросать ніяк, надо косить, потому що він же ж пересиха. Но трошки, конечно, есть определенные сложности. Ну реально я йду, провалюється. Тут земля така трошки м'якіша, і дощ так розмочив, по всій видимості. Що це я машину не заглушив? Так, зараз, короче, трошки жатку ще на цю сторону переводимо, бо ця лапа почти в небесах, а та гребе. І ще чуть-чуточку, ще по виточок зроби. Так, ну з Богом, Парася, давай. Тут небагато. Колосок. Діло в тому, що після дощів ще нижче став. Надо понад самою землею дуже важко косити. Він, в принципі, тут слабший був, це раз. І така ситуація ще й зажовує. Ну, зараз видно, що та сторона жатки трошки аж нижче. Подивимося, як діло йтиме. Залазив в землю і все. Ага, піймав вроде. Тепер, бач, виходить, ця лапа в небесах. А ні, тут нормально. Ця чуть-чуть юзить, а це, мабуть, плюс-мінус такі настройки, як надо, жатки. Наче ніде не нагрібає. Так, ну я свою руку приложив до кумового комбайна, вроде діло пішло, все нормально. Зараз поїдемо, подивимося ще на два поля. Получається, там 18 гектарів і ще один пай, там 5 гектарів, чуть менше. Що там, чи був там град, чи не було. Дощара був капітальний. Тут у нас калюжаки давно не було, тут он грязидло до сих пор не висохло. На полях уже влаги нема, тут ще калюжака. Це поле потихеньку починає цвісти. Якраз по цвітінню видно, ось скільки там сівалка, або може дві сівалки. Тут края, виходить, сурелі, тут з ворота теж сурелі, а то все остальне Белла, получається. Ну я ж казав, що воно в мене в банках оставалось, кажу, сій та і все. Цей трошки пізніше цвіте. Ну зараз чітка границя. Бур'яну, конечно, хоча бур'ян, чесно, особо рост приостановив. Тут оця мишій остановив рост. Тут я дуже крепко вирізав.
Тоді як полов. Ну, разниця є. Цей трошки вище, той трошки нижче. Ну, подивимося. Поки, звісно, кружки сложно сказати, які. Гля, оце я не пойму, що це за херня? Таке як хтось взяв, виламав мені на глянку. Що це? Чи кози тут які бігають, глянь. Просто тут хтось бігав, повиламував мені. Поки сложно сказати, яка буде врожайність, бо воно тільки пооткривало. Ну, вже радує, що є такі красиві сонечка. Часть відкрила, часть не відкрила своє. Чуєш, а воно таке в этом опыление, нельзя ж його зараз трогать. Гля, і тут, а таке як хтось просто повиламав. Чи якась коза зайшла погризла, чи що це таке? Що це взагалі за прикол? Я не поняв. Гля, тут виламано, там містами виламано. Там воно взагалі <laughs> самий бур'ян. Ну та щось буде. Бур'яну, звісно, тут капітально я трошки не зовсім правильно я поступив з семенами на цьому полі. Гля, і тут хтось повиламав. Що це за прикол? Вообще не розумію. Так як хтось спеціально прийшов. Ти бачиш, ось ось, воно свіженьке, зламало, гля, як бореться за жизнь. Переломаний, тим не менее, даже сонечко вийшло. Оце мощний подсолнух, да? Все як хоче жити. Так, красиво. Красиво, як починає цвісти. Зараз поїдемо на останнє моє поле, подивимося, що там. Ось ось теж ярко виділяється. А ну зараз отак стану, щоб видно було. Получається, сусіди сіяли тижня на два раніше мене. Який в них сорт, я не знаю. У них вже такі кружки капітальні. А в мене ще зелений стоїть. Ну, я думаю, через недільку він буде цвісти. Зараз хочу підійти туди в угол, подивитися, давно там не був, що взагалі тут відбувається. Так, ну це поле більш-менш равномірненьке. І по висоті ось ось, це я просто стою. У мене метр 80, десь метр 70 висота соняшника. По бур'янам містами амброзія і от этот мишій, чи що воно за херня. Ну а так, наче більш-менш рівненько. Думаю, що та недельку, наверное, начне теж цвісти. Тут видно, що теж є дирочки. Ось раз. Чи, да, ось два. Ну, то есть трошки град, ну, зовсім трошки тут пролетів. Нас, слава Богу, ось ось трошки дужче досталось. В основному наш край пронесло, бо в людей там просто я таке побачив, що поля просто. О, гля, а що це за чепуха? А, це, мабуть, падалішні, прикинь. А чого ж він почав пропадати? Може, і не падалішні. Ну, коротше, ось ось два подсолнуха чогось хлопа і пропало. По непонятним причинам. Ну, в целом я довольний цим полем. Так, ця сторона прицепа готова. Тут угли рішили так от обіграти, бо тут виходить, ну, петля отака. Тут вони закончені, а так хоп, все, тепер воно якось закончений, красиво. І тут з цієї сторони теж. Все, тепер абсолютно все закончено, шлак пооббивати, можна красити. Ну це виходить, воно трошки бринить, думаємо ще якесь усилення зробити. Подумаємо насчет этого. З домкрата я вже сняв, пружину поставив просто на цепок, ну, я показував. Вже дишло висить.
Прицеп потрошку вирисовується. Цю сторону тоже он 3 метра проварили. Ось метр остався. Не знаю, я считаю, ці ось класно так вписалися окончання. Ще буде такий етап. Я ж кажу, ми хочемо його розвернути, щоб задком видніше було работать. Тут з бортом будемо щось хімічити. Ну а так прицеп уже хоча б став этот, транспортабельним. Уже, бо тут треба буде його приподняти. Ми приподнімемо на ту сторону, щоб удобно було спиляти цей кронштейн, варити новий. Таке, в общем, получилось відео. Трошки куму поміг, поработав з трактором, об'їздив поля. У нас, конечно, погода просто. То жара, п'ятки репаються, то град іде, то мороз. Так що ще неизвестно, уберемо ми і не уберемо подсолнух. Ну, будемо надіятися на лучше. Вам дякую за перегляд. Дивіться дальше. До нових встреч. Пока-пока.